В ефірі телеканалу ен те ка інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, дванадцяте червня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. ес бе у та Нацполіція запобігли масштабному теракту в центрі Івано-Франківська.
Плани ворога вдалося зірвати завдяки п'ятнадцятирічній місцевій школярці.
У Коломиї говорили про енергоефективність, шукали прості рішення для великих змін.
Захід має мету промоції.
Замість золотих медалей коломийські школярі отримали відзнаки міського голови.
Ми хочемо якраз відзначити ту працю.
Про це та інше детальніше у випуску. Завдяки інформкампанії «Спали ФСБшника» Служба безпеки України та Національна поліція запобігли масштабному теракту у центрі Івано-Франківська. За результатами дій на випередження заблоковано спробу еф ес бе підірвати саморобний вибуховий пристрій у центральному парку міста. Деталі від речника ес бе у Артема Дехтяренка.
Плани ворога вдалося зірвати завдяки п'ятнадцятирічній місцевій школярці, яка завчасно звернулася до чат-боту ес бе у «Спали еф ес бешника» і повідомила про наміри окупантів завербувати її для вчинення теракту. За матеріалами справи на месенджер дівчини вийшов співробітник російської спецслужби, який запропонував гроші в обмін на співпрацю. У ході оперативної комбінації правоохоронці дізналися, що за інструкцією окупантів неповнолітня мала виготовити ес ве пе, підсилити його гайками та заховати у термос. Щоб не викликати підозр у рідних дівчини, куратор з еф ес бе доручив їй збирати вибухівку у орендованій квартирі. Згодом російський спецслужбіст повідомив неповнолітній, що вона має доставити ес ве пе до міського парку в годину пік, коли там буде максимальна кількість людей. У цей момент еф ес бе планувала дистанційно підірвати вибухівку разом із неповнолітньою агенткою. Таким чином, рашисти сподівалися не тільки вбити якомога більше цивільних мешканців, але й ліквідувати виконавицю як зайвого свідка. Коли дівчина відмовилася відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський спецслужбіст почав погрожувати, що здасть її до ес бе у. Втім, українські правоохоронці супроводжували кожен крок неповнолітньої. Завдяки цьому вдалося не тільки запобігти теракту, а й задокументувати весь процес його підготовки – від вербування школярки до спроби її підриву рашистами.
Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими ес бе у за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, а це воєнні злочини, встановлюються усі рашисти, причетні до організації теракту.
Сімейні лікарі більше не можуть давати направлення на будь-яке обстеження. Що змінилось у повноваженнях медиків первинної ланки і як це вплине на пацієнтів, розповіла директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Олександра Бойчук.
Відповідно до правил і алгоритму Національної служби здоров'я України, про які зазначено у порядку реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення на дві тисячі двадцять п'ятий рік, власне, Національна служба здоров'я України унормовує видачу направлень лікарями первинної медичної допомоги. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році пакет медичних послуг профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах зазнав певних змін. І, власне, запроваджено нові підходи до надання медичних послуг за сервісами та пакетами. Одним із ключових аспектів таких змін є унормування скерувань лікарями первинної медичної допомоги пацієнтів для отримання консультативно-діагностичних послуг. Ці зміни спрямовані виключно для вдосконалення маршрутизації пацієнтів і забезпечення надання якісної медичної допомоги та оптимізацію використання ресурсів. Що ж змінилося? Раніше сімейний лікар міг скерувати на всі додаткові обстеження, а саме це від ультразвукової діагностики, рентген, рентгену органів та систем, також до високотехнологічних обстежень, таких як магнітно-резонансна томографія чи комп'ютерна томографія. Тобто пацієнти звикли, що все йде від сімейного лікаря. Але у дві тисячі двадцять п'ятому році Національна служба здоров'я України змінила правила маршрутизації пацієнтів, і тепер сімейний лікар має право виписувати направлення на такі обстеження, як ультразвукова діагностика, тобто черевна порожнина, щитоподібна залоза і інші органи, також рентген, також ендоскопічні дослідження, клінічні інструментальні дослідження, ендоскопія, амбулаторна хірургія і лабораторна діагностика. А от направлення на складні дослідження, наприклад, такі як магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія, деякі розширені аналізи, такі як спірометрія, тобто дослідження та перевірка роботи легень, сімейний лікар більше не має права виписувати. Такі скерування здійснює вузький спеціаліст. Тобто маршрут, суть маршруту полягає в тому, що пацієнт звертається до сімейного лікаря у разі наявності захворювання певних органів та систем скеровується до вузького спеціаліста, відповідно вузький спеціаліст на додаткові обстеження.
Пріоритети діяльності, пріоритети таких змін – це виключно в ефективній реалізації програми медичних гарантій в інтересах усіх пацієнтів, щоб кожен пацієнт мав доступне і належне лікування.
У Коломиї говорили про енергоефективність, шукали прості рішення для великих змін. Семінар відбувся у місцевій філармонії. Його учасниками стали керівники комунальних підприємств, садочків, шкіл, закладів культури, голови О С Б Б і депутати.
По тринадцяте червня в нашій громаді відбуваються Дні сталої енергії, адже Коломийська громада є членом Асоціації «Енергоефективні міста» і в рамках Європейських днів сталої енергії теж в нашій громаді проводять а, такі дні для популяризації захисту збереження довкілля та підвищення енергоефективності в громаді. Передбачені дуже багато різноманітних заходів безпосередньо як і для найменших жителів нашої громади, так і для молоді старшого покоління та взагалі для всіх жителів громади.
Даний захід має мету промоції, щоб ми в душі усвідомили, що крім нас ніхто не зробить за нас ту роботу, щоб ми мали чисту планету. Міська рада в цьому заінтересована. Ми називаємо це енергоефективність, хтось називає це здоровий спосіб життя. Це є жити в гармонії.
Організований семінар на тему енергоефективності, щоб можна вже завтра було реалізовувати для підвищення енергоефективності в нашій громаді. Наприклад, встановлення сонячних електростанцій. Наприклад, як за малі гроші по великому рахунку збільшити енергоефективність в громаді, як зберегти ту енергоефективність в громаді.
Перш за все, якщо ми говоримо про представників бюджетних установ і організацій, це запровадження системи енергетичного менеджменту. То можна доволі просто скоротити споживання до десяти відсотків лише за допомогою управлінських рішень. Наприклад, це системний облік енергоносіїв. Просто забули виключити світло, та, а система моніторингу якраз дозволяє це відслідкувати і оперативно зреагувати.
Система енергетичного менеджменту, попри те, що вже вона обов'язкова для органів місцевого самоврядування, за останніми даними запроваджена, можливо, десь тільки в третині громад, і то вона, можливо, не на самому вищому рівні. Тому простір для того, щоб удосконалюватись, є. І я сподіваюся, що Коломия також вийде на вищий рівень щодо систем енергетичного менеджменту, що дозволить також бути більш енергетично незалежними, підвищить рівень енергетичної безпеки, а також дозволить отримати економію, яку можна буде перенаправити або в проекти з енергоефективності, або на інші важливі проекти громади.
Замість золотих медалей – нагрудні знаки від міського голови. У Коломиї відзначили найкращих випускників. Нагадаємо, цьогоріч в Україні скасували традиційні відзнаки за високі досягнення у навчанні – золоті та срібні медалі. Кращих випускників, а таких у громаді цьогоріч близько вісімдесяти, Нагородили. Також відзначили кращих учнів шкіл та вихованців мистецьких і спортивних закладів. Церемонія нагородження «Плай успіху» відбулася у місцевому палаці культури «Народний дім». Ангеліна Антоненко – випускниця Коломийського дев'ятого ліцею. Дівчина усі одинадцять років старанно навчалась і мала отримати відзнаку – золоту медаль. Та цьогоріч в Україні такі нагороди за високі досягнення в навчанні скасували.
Чесно, мене це не дуже засмутило, оскільки я в першу чергу я вчилася не для того, аби медаль отримати, а для того, щоб отримати знання, набути досвіду.
Отримати медаль мав і Олег Гуцуляк, випускник дев'ятого ліцею.
Весь час, ці одинадцять років, я старався добре вчитися. Хотів, колись я хотів бути медалістом. Зараз медалі відмінили, але тепер трошки воно по-інакшому, але я все одно радий.
А загалом цьогоріч близько вісімдесяти випускників закладів освіти отримали атестати про здобуття освіти із відзнакою. Аби підтримати талановитих дітей і вручити їм заслужені нагороди за сумлінне навчання, у Коломийській громаді розробили спеціальну нагороду – нагрудний знак міського голови за високі досягнення у навчанні імені Софрона Недільського.
Того, хто започаткував навчання у першій гімназії міста Коломиї.
Ми хочемо якраз відзначити ту працю, багаторічну працю спільно і дітей, і батьків, і вчителів, вихователів, бо це є довга праця. Ми хочемо відзначити, бо ми знаємо, що уряд відмінив золоті медалі, срібні, але діти вартують того, що ми їх. Тому ми створили свою нагороду.
Вручили ці нагороди випускникам під час заходу «Плай успіху». Це підсумкові урочистості навчального року. Цьогоріч нагородження в такому форматі відбулося вперше. Захід об'єднав кращих учнів загальноосвітніх, мистецьких та спортивних закладів громади.
Діти у всеукраїнських конкурсах, олімпіадах, змаганнях, як в культурі, в спорті, в освіті, вони дуже успішні. Тому ми хочемо їх відзначити, працю викладачів, їхніх вчителів. В більшості це буде відзнака, але ми думаємо над тим, щоб дати ще якусь грошову винагороду, але це буде пізніше.
Зокрема, відзначили дітей та педагогів, які брали участь у четвертому етапі учнівських олімпіад та різних конкурсів. Йдеться про всеукраїнський рівень, розповідає керівниця управління освіти Марія Козловська.
Це є близько двохсот дітей, які перемогли на четвертих етапах олімпіад, які брали участь в всеукраїнських конкурсах. І вони сьогодні тут найкращі наші діти, і всі вони тут сьогодні будуть нагороджені. Окрім того, ці діти будуть отримувати стипендію на протязі наступного навчального року. Вона буде від п'ятисот до трьох тисяч гривень орієнтовно, а можливо і збільшиться.
Відзначили і переможців обласних конкурсів у галузі культури та кращих випускників спортивної школи за досягненнями та їхніх наставників. Цей захід об'єднав дітей, батьків та вчителів і демонструє, яка ж талановита і розумна молодь і діти у Коломийській громаді, каже керівниця управління культури Мар'яна Кодіна.
Близько п'ятдесяти Грамот та подяк для дітей, які отримали перші, другі та треті місця на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Навіть в такий складний час здавалося, що діти тільки там приймають участь онлайн. Ні, серед тих, які приймають участь онлайн, у нас є і діти, які дійсно їздять на очні конкурси і виграють призові місця, цим самим підтверджуючи свою виконавську майстерність в жанрах і е, інструментальна музика, це стосується мистецьких шкіл, і вокалісти, і хореографія, і театральне мистецтво. Тобто сьогодні е, культура розвивається, і ми дякуємо міському голові за таку увагу і підтримку до наших обдарованих дітей, бо це така стежинка до певного успіху. Сьогоднішній наш захід називається «Плай успіху», плай – наше гуцульське файне слово, яке е, перекладається як стежина. Тому і ми говоримо, що кожен успіх дитини, чи в освіті, чи в культурі, чи в спорті, це є певна стежинка до вершин. Тому ми дякуємо нашим талановитим учням і дітям за цей прекрасний рік, бажаємо їм гарних канікулів і наснаги.
Окрім цього, нагородили активних дітей грамотами. Ярослав Витвицький, учень Коломийського п'ятого ліцею, отримує відзнаку за активну участь у учнівському самоврядуванні.
Я є прем'єр-міністром або спікером парламенту п'ятого ліцею. На мою думку, це доволі потрібно, тому що це стимулює дітей до ще більшої праці.
До слова, згодом заслужені подяки й нагороди отримують ті випускники, які найкраще в громаді склали національний мультипредметний тест. Ольга Гириджук, Андрій Флоря, Події Ен Те Ка. Проєкт телеканалу Ен Те Ка «Громадимо» відвідав Рудники. Ми покажемо справжні таємниці населеного пункту у Заболотівській громаді Коломийського району, вісімсотрічний дуб і моторошні перекази про нього, австрійську гробницю, що стала укриттям, таємну схованку повстанців, столітні пісні, давні вишиванки і коней гігантів. Дивіться ексклюзивну експедицію «Новий проект «Громадимо» одразу після новин.
Ми у Рудниках.
Кайф.
Село моє рідненьке. Це була власність багатіїв. Викопали яму, вбили і вкинули туди.
Порожня домовина.
А що це була за труна?
Тут трохи мокро. Оба, оба.
І навколо могилки ставлять вінок, і також саморобний дерев'яний хрест.
Беруть за душу.
Янголи на язиці танцюють.
Колись, напевно, так бувало.
Дехто любить голуби, хто любить пси, ми любимо коні.
Чайка. Ага.
Такий фокус мав хто показував. О, виділи?
У жилах тече кінська і циганська кров.
Коломийська філармонія імені Олександра Козаренка запрошує тринадцятого червня о вісімнадцятій тридцять на концерт учасників танго-оркестру «Ф'юго Оркестра». Талановиті музиканти підготували незвичну програму, яка поєднає рок і танго. П'ятниця, тринадцяте червня, початок о вісімнадцятій тридцять. І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!